Давайте розпочнемо. Ну, по-перше, тема дослідження звучить так, що місце України на світових ринках кольорових металів та сировини для їх виробництва. І, зокрема, питання стоїть про роль малого та середнього бізнесу в розвитку виробництв кольорових металів. Далі. У нас метою нашого дослідження, яке ми проводимо, є, ну, по-перше, дослідити видобуток кольорових металів та виробництво продукції кольорової металургії в Україні, експортний потенціал України в галузі, що є дуже важливим, навчити учнів використовувати різні статистичні ресурси, знайомити з особливостями експортної стратегії України та спеціалізацією території, сформувати вміння робити висновки на основі статистичної інформації, ну і продовжувати формувати повагу до різних професій, ну і відчуття поваги до своєї держави. Компетентності, які реалізуються під час виконання цього дослідження, ви можете побачити на слайді. Які методи дослідницької діяльності можуть використовувати учні під час проведення дослідження? Це, звісно, теоретичні, коли ми кажемо про аналіз літературних та інтернет-джерел з е, питань з цієї галузі, це систематизація е, та при розборі моделі ринку кольорової металургії в світі та в Україні, картографічні, звісно, ну і стосовно емпіричних методів тут є нюанси. Якщо результатом нашого дослідження є якийсь продукт або розрахунки, то ми можемо використовувати статистичний метод безпосередньо для здійснення розрахунків практичної діяльності і моделювання, якщо ми хочемо створити певну модель. Сюди ж можна додати і картографічний, якщо результатом нашого дослідження є певна карта. План дослідження може виглядати таким чином. Ця тема вона складається з чотирьох основних компонентів, їх ви можете побачити зараз на слайді. Це безпосереднє районування України та видобуток продукції кольоро... Господи, видобуток сировини для кольорової металургії, це металургійні виробництва і обсяги експорту та імпорту сировини. Результатом дослідження цього може бути певний відеоролик у форматі YouTube та TikTok з презентацією своїх надбань. Це може бути брошура або буклет, можна її зібрати навіть у звичайному Microsoft Publisher. Це може бути там якийсь топ, топ десять причин пишатись кольоровою металургією. Це може бути топ десять підприємств з виготовлення цікавої продукції. Ну і, звісно, це може бути стаття або наукова робота. Стосовно наукової роботи, я трошечки пізніше поясню, чому так. Ну, по-перше, коли ми працюємо з учнями над цією темою, ми повинні розуміти, що зараз дві тисячі двадцять третій рік, в Україні йде війна, і ми повинні розуміти, які є типи регіонів і на яких ми можемо вести діяльність певну виробничу, на яких ми не можемо вести виробничу діяльність. Від цього дуже залежать наразі обсяги виробництва продукції кольорової металургії, тому що значна частка родовищ, значна частка підприємств, вони знаходяться зараз на окупованих територіях. По-друге, потрібно розібратися з металогенічним районуванням України. Знизу ви можете побачити, тут є посилання, можна по ньому перейти. Навіщо це робити? Тому що легенда є інтерактивною, я її всю не можу вмістити на цей слайд. Тобто ми дивимося, в яких межах які метали кольорові залягають і що на це впливає. Ну і, звісно ж, ми можемо подивитися, зокрема, і окремі карти. Тут, наприклад, на карті виділено окремо уранові Про уранову промисловість на території України. Звісно ж, ну, після того, як ми розібралися з тим, де видобувають металургію, тобто діти розібралися, опрацювали картографічний матеріал, ми розбираємо схему. Я одразу кажу, так як ми були обмежені в часі, я взяла вже готову схему, є посилання на сайт вчителя, з якого я взяла цю схему, ось, тобто безпосередньо галузі кольорової металургії на території України і основні райони і підприємства, які працюють у цій галузі. Ми з учнями розбираємо, і ось тут учні можуть або про якесь окреме підприємство написати, знаєте, як нотатку, замітку, статтю, для того, щоб зібрати проєкт, або можна узагальнити в цілому по галузі. Ну і, звісно ж, дуже важливо розуміти, де застосовується продукція кольорової металургії. А тепер е, найскладніше завдання. Коли ми кажемо про експорт продукції кольорової металургії в Україні, даних, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, немає. Їх немає ні на сайті Міністерства фінансів на території України, там є узагальнені показники, я покажу, де вони фігурують, але вони є на сайті Митної агенції України, і там можна побачити окремі митні декларації по провезенню різних кольорових металів, або які експортуються з України, або які імпортуються в Україну. Стосовно експорту товарів на територію України, як ви бачите, тут в цілому, ну, узагальнюється, що це продукція металургійного комплексу. Ми не можемо виділити, це чорна чи кольорова металургія. Хоча основу все ж таки українського експорту становить чорна металургія. Те ж саме ми не можемо побачити ні на картосхемах, ні на діаграмах. Ми не можемо побачити це також ні на е, даних, які нам представляє Офіс розвитку підприємства та експорту. Тобто це якісь узагальнені дані стосовно чорних металів і металургії. Ось тут пункт сімдесят два чорні метали, а потім є руди, шлаки, зола. Ось сюди входить кудись кольорова металургія, але виокремити її окремо ми, на жаль, не можемо. Те ж саме стосується стосовно зовнішньої торгівлі України. Це останній звіт, дві тисячі двадцять третій рік, перший квартал вони закрили, другий квартал вони закрили. Але дуже цікаве уточнення є. Коли ми кажемо про розширений звіт, там є пункт неблагородні метали та вироби з них, де зазначені групи сімдесят два вісімдесят три, куди входять також і кольорові метали. І на основі цих даних ми можемо скласти якесь своє враження. Проте конкретних цифр наразі в жодних інформаційних ресурсів немає. Тому тут, якщо ми кажемо про дослідницьку наукову роботу, можна навіть написати МАН стосовно експортного потенціалу України на ринку кольорових металів, тому що обробка великої кількості митних декларацій, вона займає купу часу, і це повноцінна наукова робота. Також, ну, окремо я б хотіла акцентувати вашу увагу, що в межах цього дослідження нам необхідно звернути увагу на уранові руди. Як ми знаємо, у вересні місяці дві тисячі двадцять третього року було підписано угоду з Канадою стосовно експорту уранових руд, які видобуваються підприємством, мабуть, Схід геовидобуток надра, я, я зараз можу переплутати назву, я тут вибачаюсь. І ці руди будуть постачатись на територію Канади. У зв'язку з цим можна провести дослідження, тому що, по-перше, Україна, як ви знаєте, вона має досить значні запаси уранових руд, і за Собівартістю вироблення і за добутком, тобто і займає одне з перших місць в Європі. Ну і зараз є експортна угода. І також Україна з дев'яносто першого року, ось можна на графіку побачити, Україна на ринку уранових руд з'явилася в дев'яносто першому році, ну і займає досить такі, ну, вагомі місця, не останні. Стосовно інформації з експорту там різних кольорових руд, є окремі статті в інтернеті, це посилання на одну з них, їх більше там сорока різноманітних по різним видам кольорової руди і сировини. Тут посилання на одну з них. Це дані, які отримують видання, такі як «Економічна правда», на основі саме митних декларацій. Ну і в цілому, як можна провести це дослідження? Це дослідження можна провести в межах позакласної роботи, коли ми поділяємо учнів на групи, даємо їм окрему підтему, і вони готують свою підтему в межах дослідження і презентують його на уроці. В межах гурткової роботи, коли у нас є три-п'ять занять, ми активно працюємо разом над проєктом, збираємо його, презентуємо. Або, як ми це робили, але ми робили не з кольоровою металургією, ми робили з хімічним комплексом. В місті Харкові є завод «Пірана». Ми виїжджали з екскурсією на підприємство, брали інтерв'ю з працівниками і досліджували, куди постачається продукція, які марки продукції виробляються, чи є вона конкурентоспроможною чи ні, в яких торгових мережах вона представлена. Тобто робили дослідження на місцевості, потім представляли його у вигляді буклету. Ну і які можуть бути приклади завдань в межах дослідження? Ми можемо створити карту перспективних регіонів України. Для розвитку кольорової металургії є декілька сайтів, де ми можемо це зробити онлайн. Або випуск журналу National Geographic про підприємство кольорової металургії в Україні, зібрати в Microsoft Publisher, сценарій навчального відеоролика за темою і зняти його потім, або створити інфографіку сучасного стану розвитку галузі кольорової металургії, спираючись на дані, які ми отримали під час дослідження. Все.
Дякую. Пані вчителько, я для себе завдання не знайшла, бо ми, ну, я хочу про металобрухт. Куди мене можна причепити, до якої групи?
Стосовно металобрухту, я би взяла, причепила до підприємств, які займаються переробкою. Тому що у нас же металургія кольорова, вона складається не тільки з підприємств, які збагачують руду, а ще й підприємства, які працюють із металобрухтом, в тому числі ми це розглядаємо окремо.
Але по кведу мене туди не можна причепити. Я ні в яку групу вашу не можу попасти. Можна я буду займатися там, наприклад, збором міді й латуні?
Ви знаєте, дуже цікава ініціатива, мені подобається, давайте. Я навіть знаю, я навіть знаю, як її можна переробити. До речі, ось тут є питання стосовно ролі малого та середнього бізнесу в розвитку виробництва кольорових металів. Хотіла б зараз прокоментувати.
Зараз маленьке підприємство, малий бізнес за різними класифікаціями, але налічує до до п'ятдесяти зайнятих осіб. Середній бізнес до двохсот сорока дев'яти — двохсот шістдесяти осіб в різних галузях. І ось тут питання. Зазвичай заводи, які займаються кольоровою металургією, вони всі відносяться до великого бізнесу, але є е, так звані самозайняті люди, які займаються теж частково кольоровою металургією. Яка це металургія? Це виготовлення мідного дроту, виготовлення срібного дроту, це народні промисли з виготовлення різноманітних прикрас, навіть іноді з металобрухту. Тому що, е, звідки я це знаю, я роблю прикраси ручної роботи з мідного дроту. Тому я цим активно цікавилася, звідки можна взяти дріт, як його можна перепрацювати. І стосовно малого та середнього бізнесу, я не можу сказати, що це буде суттєва роль, але з точки зору, якщо використовувати метали, кольорові метали в народних промислах, це може, до речі, дуже гарно представити Україну на виставках, бо проходять всесвітні виставки, і наші дівчата з нашими прикрасами беруть призові місця і представляють, якби, що у нас є і гарні метали, гарні майстри.
Пані Надія, для чого ви сюди уран впихнули? Ви нам зіпсували всю маліну.
А стосовно урану, як вам сказати, я розумію, що воно частково сюди не вписується, але...
Гарна інформація була.
Ні, я зараз поясню. Ситуація в тому, що уран так, частково не вписується в кольорову металургію, але там є нюанси на стику. І так як зараз це дуже актуальна тема, це прям, знаєте, гаряча тема, ось всі новини про це.
Чуть-чуть не туди, викручуйтесь, ви, ви вже близько, тепло, але не туди, не туди клинете.
Я знаю, що не туди. Ось, тобто, ну...
Чому уран зачепили?
Ні, ну, ура...
Ні, вона не туди пішла.
Ні, ну уран зачепило, тому що це для...
Це не тема, це тема іменно на стику.
Це на стику, бо, по-перше, уран важливий для...
Там є чоловік жовтих вод, хвостовища урану.
Так, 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 вони хвостонують жовті води, так.
Їх в основному розробляють ФОПи третьої групи. Це є той самий малий бізнес.
Це є малий бізнес, але не тільки. У, у зв'язку з тим, що зараз заключена угода з Канадою, права на видобуток урану передали великому бізнесу. Я про це читала буквально недавно, свіжа інформація. І е, після того, як підписала угоду з Джастіном Трюдо, це стало актуальне питання для України. Просто мені здається, що якщо цю тему зараз розкрити, це буде вал.
Ну, бачите, Канада – це не найкращий варіант. Канада – наш основний конкурент на ринку оксиду титану, Канада – наш основний конкурент на літіум.
Так.
Канада – це канадський щит. Це аналог українського щита.
Канада – це канадський щит, так, але е, так як це, ну, е, так як це перша угода в такому контексті, ми можемо розібрати.
Вони нам заламують руки.
Ну і насправді, як сказати, на жаль, в умовах військового стану Ось ця тема і буде актуальна. Якби не було військового стану, це була б ну, максимально невигідна угода, я чесно кажу. А ось в умовах військового стану, коли у нас падають показники експорту, коли ми не можемо там іноді забезпечити ціноутримання на певні аспекти продукції, тому що змінюються транспортувальні шляхи, коли у нас є певні проблеми з торгівлею, виходом на світовий ринок, ця угода, можливо, вона нам чимось допоможе. Ось про це цікаво було б ось провести дослідження, тобто яке, як це може вплинути на економіку України зараз і в подальшому, тому що ця угода, вона підписана на досить довгий час наразі.
А як ви уявляєте собі механізм експорту на даний момент? Ну, от як до Канади доправити цю продукцію?
Тут насправді <laughs> варіантів багато, але ось в, в умовах, коли підсилюється бомбардування, я не уявляю, як це зробити.
Порти закриті, це тільки єдиний шлях через
Порти закриті, це сухопутний залізничний шлях, але ну так, але у, у нас просто наразі це, ось це і є дискусійне питання.
Ну, а залізниця.
Тобто і ця тема, я знаю, що вона на стику, але ну, так як вона актуальна, я вирішила її додати.
Ну, там просто є в такому вигляді інформація, яку бажано було б підштовхнути дітей, щоб вони її отримали, наприклад, там по рідкоземельних.
Угу.
Сьогодні чого інформація закрита? Тому що більшість кольорових металів, які ми, вони йдуть в Європу на виробництво ракет для нас, для, на виробництво мін і всього іншого, вибухових пристроїв.
Так.
Ми експортуємо шалені об'єми цього всього, і, і поїзди йдуть.
Е,
І ні одна ракета, ні один поїзд не розбила вантажний.
ну, просто я про це не володію інформацією. Я, у мене, так як у мене чоловік-геолог, у мене є доступ з його аккаунту на сайт Держгеонадр. Просто я зараз не можу знайти, зайти в умовах конкурсу.
Ні, ну карта у вас чудова.
Так, але
Ви вийшли на неї, це, це ваш плюс великий.
пропрацювало більше сімдесяти джерел.
Металогенічний мінерал.
Просто це ті, які залишили, було більше сімдесяти, але більше джерел вони ні про що, ну, чесно скажемо. Ось, і там так, там є інформація, що навіть знайшли і почали розробляти нові точки, нові родовища, які поки що ніде не нанесені. Просто так, як це закрита карта, мій чоловік з цим працює частково, то я це бачила, це цікаво.
Ну, а якщо просто кинуть в інтернет, наприклад, літій в Україні, видобування там, наприклад, літію в Україні, видобування там радію в Україні, і ви отримаєте всю інформацію.
Ну, частково так, це, це якщо окремо.
І, по, і в розрізі малих підприємств, і великих, але вчитель має знати, що дітям дати шукати. Оце і ми хотіли побачити ці дослідження.
Ну, стосовно урану, я просто вирішила на його прикладі показати, але я так і титан, за, титан вбивала окремо, титаново-магнієву промисловість, окремо так вбивала літій, просто розумію, що у нас є обсяги, ми обмежені, тому ну, більше двадцяти слайдів мовитом.
Часу стільки ви виділяєте.
На дослідження, якщо це групове дослідження, це три-п'ять уроків в межах гуртка, гурткове. Якщо це дослідження, ну як, позакласне, то це до двох тижнів дитині на підготування свого блоку, а потім зводимо. Якщо це дослідження манівська робота, ну по обсягам я можу сказати, до двох місяців аналітика. Тому що я передивилася кількість митних декларацій, там їх більше трьох тисяч, які можна за цією темою передивитись. І просто ну, осягнути це дуже важко.
Дякую.
Дякую.